Обласна прокуратура через суд зобов'язала власника та балансоутримувача привести в належний стан пам'ятку архітектури. Мова йде про Дніпропетровську філармонію імені Когана. Раніше там розташовувався міський театр-клуб, де проводила час еліта Катеринославу, розповідає кандидат історичних наук Максим Кавун. Каже, 110 років тому його побудували у стилі раннього конструктивізму. Цим будівля і вирізнялася поміж інших у місті.
Це повна відсутність декору, геометричні форми поставлені одна на одну, дуже цікаві еркери, це напівкруглі такі частини еркерні, і вікна, які абсолютно нетипові, вузькі і довгі вікна, завдяки чому вона ще більш здається такою високою, домінуючою. Значить, газети Катеринослава називали цю будівлю Екатеринославський небоскреб.
Зараз, розповідає історик, можна побачити, як будівля виглядає всередині.
Ми бачимо металеві конструкції будівлі і залізобетон, який, значить, тут набитий спеціально. Це взагалі будівля залізобетонна. Це була тоді новація в будівельній справі. Її дуже буде важко відновлювати, і я вважаю, що дійсно, ну, може, оце відбулося за рік-два. Тобто цей фасад треба дійсно рятувати.
Прокуратура встановила, власник та балансоутримувач не проводили необхідних ремонтних та реставраційних робіт, тому суд ухвалив визнати протиправною бездіяльність обласної ради та Дніпропетровської філармонії.
Тривалий час пам'ятці не приділялась належна увага. Її незадовільний стан неодноразово фіксувався актами відповідних державних контролюючих органів. Проте вказані дії не призвели до вжиття ефективних заходів щодо збереження її автентичного вигляду та приведення до належного стану.
Директор Дніпропетровської філармонії Олександр Хасапов розповідає, неодноразово зверталися до обласної ради та до управління з питань охорони культурної спадщини з проханням допомогти з реставрацією. Каже, у 2020 році за розпорядженням голови облдержадміністрації створили робочу групу з реставрації філармонії. Її обстежили та оцінили стан будівлі. Після цього провели тендер.
Тобто робота йшла і вона йдеться. Але робота прекратилась тоді, коли вийшла постанова Кабінету міністрів. Там була така фраза, що на реставрацію гроші не повинні виділятися. Потім були зміни, коли дозволили гроші витрачати на реставрацію. Безумовно, у 23-му році я поцікавився, і ця фірма нічого не робила, тому що гроші їй не перераховували.
Після дозволу Олександр Хасапов знову направив листа, аби провели нове обстеження та склали кошторис для ремонту фасаду.
Звинувачувати в тому, що філармонія нічого не робить, це безпідставно. Коли ми всіх попередили і попросили гроші на те, щоб відреставрувати філармонію. Але у філармонії немає там 2 чи 3 мільйонів доларів Задля того, щоб ми полагодили цю будівлю.
Олександр Хасапов розповідає, подаватимуть апеляцію, а також написали листа до облради, аби знайти адресу співвласників філармонії, приватних підприємців та залучити їх до виділення коштів. Ми написали інформаційний запит до Дніпропетровської обласної прокуратури із запитанням, кому належать приватні приміщення в будівлі, окрім самої філармонії, та до обласної ради, чи планують виділяти кошти на реставрацію фасаду. Відповідь оприлюднимо. Ангеліна Машенцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.